І посилюватися, тому що цієї підтримки потребують наші громадяни. Так, на сьогоднішній день, за нашими підрахунками, близько 8 мільйонів українців мають право на безоплатну правову допомогу і можуть за нею звернутися до цих центрів. Це пенсіонери, інваліди, люди, які мають дохід менше прожиткового мінімуму, це сім'ї загиблих воїнів, діти-сироти та їх опікуни, громадяни, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, громадяни, щодо яких суд розглядає справу про обмеження дієздатності, особи, реабілітовані відповідно до законодавства України, жертви нацистських переслідувань. Але хочу наголосити на тому, що нещодавно уряд прийняв рішення про розширення переліку осіб, які мають право на безоплатну правову допомогу, а саме додавши до них осіб, які претендують на отримання статусу учасника антитерористичної операції, і особи, які є вимушеними переселенцями у зв'язку з подіями, які відбуваються в нашій країні через агресію Російської Федерації. Також за ініціативи уряду підготовлено законопроект, який передбачає, що ми пропонуємо збільшити суму для малозабезпечених, які мають право на дану безоплатну правову допомогу. Сьогодні це прожитковий мінімум. Ми пропонуємо збільшити до 2 прожиткових мінімумів, для того, щоб ще більше громадян змогло отримати цю безоплатну правову допомогу. Цей законопроект вже знаходиться у Верховній Раді. Але хочу наголосити на тому, що за період в 2 місяці, скільки активно працюють центри безоплатної правової допомоги, вже більше 2200 громадян отримали адвоката для представництва інтересів в суді. По деяких справах вже отримано позитивні рішення і вже пройдено всі необхідні процедури і інстанції. Але наші колеги, які працюють безпосередньо у даних центрах безоплатної правової допомоги, поінформують вас більш детально. Будь ласка.
Дякую. Дійсно так, ми працюємо уже 3 роки, працюємо по кримінальних провадженнях в першу чергу, але з 1 липня цього року також відкрито доступ до безоплатної вторинної правової допомоги для тих осіб, власне, яких перелічила пані Наталія. За цей час ми встигли допомогти, власне, уже можна вважати, є завершені результати 2200 громадянам, які зверталися за отриманням безоплатної вторинної правової допомоги. Йдеться про самі різні категорії справ. Фактично, будь-хто, хто відчуває таку потребу, може звернутися до центру, і центр допоможе або самостійно, тобто шляхом призначення адвоката, який буде надавати правову допомогу за рахунок коштів держави, або центр може також переадресувати до громадських організацій, партнерство з якими ми постійно посилюємо і розвиваємо.
Як вже було сказано, 8 мільйонів українців є потенційними клієнтами цієї системи. Це не означає, що всі вони одночасно в один день звернуться за допомогою, але це означає, що потреба у такій допомозі дуже висока. Ми намагаємося постійно відчувати ті настрої і ті, власне, тренди, які є зараз у суспільстві, і намагаємося розвиватися. Напевно, це було би неможливим, якщо би не та прозорість, яку ми маємо одним із своїх засадничих принципів. Я звертаю увагу, що з вересня минулого року ми публікуємо у відкритому доступі, ця інформація оновлюється щотижня, дані про ті кошти, які витрачаються для оплати послуг та відшкодування витрат адвокатів, які надають безоплатну вторинну правову допомогу. А вчора було прийнято рішення про те, що ми опублікуємо і будемо теж постійно оновлювати цю інформацію. Сьогодні це вже відбувається в даний поточний момент часу. Відомості про заробітну плату, про ті видатки, які виділяються на заробітну плату із зазначенням конкретних посад, прізвищ по всій системі. Тобто всі наші працівники будуть фактично під мікроскопом суспільства, і суспільство зможе задовольнити свою цікавість в будь-який момент. Так само ми, звичайно ж, публікуємо, як це передбачено законодавством, звіти про виконання бюджетних програм і започаткували, напевно, найперші в Україні були, це відзначає міжнародна місія, зокрема, яка була організована Королівством Нідерландів через їхнє Міністерство фінансів, Академію фінансів, які проводили перший аудит ефективності в Україні. Результати цього аудиту були високо оцінені Держфінінспекцією і поставлені в приклад іншим державним установам, державним органам, завдяки чому я зараз в даний момент відчуваю дійсно, напевно, навіть певну якусь гордість. Це трирівнева система, яка діє прозоро, яка постійно розвивається, і, наприклад, одним із наших найближчих кроків є відкриття кол-центру, який буде забезпечувати консультації, в тому числі у середньостроковій перспективі по телефону. А перша послуга, яку можна буде отримати, це дізнатися порядок надання безоплатної вторинної правової допомоги, адреси, контакти всіх центрів і загальні консультації отримати стосовно порядку звернення. Такий крок потребує, звичайно, залучення коштів. Кошти, як вже було сказано, залучаються не лише з державного бюджету, дуже цінну допомогу нам надають наші партнери, міжнародні, іноземні. І хочу наголосити також, що в наших планах є створення також модельного центру. Це буде один з діючих зараз уже київських місцевих центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Цей проект коштуватиме 25 мільйонів гривень. І фактично найближчим часом, якщо я не помиляюся, це буде 10 жовтня, відбудеться розкриття пропозицій. Ми запрошуємо, користуючись нагодою, всіх бажаючих взяти участь у Державних закупівлях, які стосуються реконструкції приміщення для такого модельного центру. Цей модельний центр буде займатися впровадженням нових технологій, нових розробок, які спочатку будуть тестуватися на цьому центрі, а потім запроваджуватися на всій території України стосовно надання безоплатної вторинної правової допомоги, маю на увазі. Власне, через те, що ми є відкриті, прозорі і абсолютно доступні для всіх бажаючих, які хочуть отримати інформацію про нашу діяльність, ми маємо успішний досвід проведення попередніх закупівель. Наприклад, у 2015 році через те, що інформація про нас поширювалася і ми активно залучали, як це передбачено законодавством, якомога більшу кількість учасників для проведення тендерів, нам вдалося зекономити 4 мільйони гривень. Для прикладу, в деяких закупівлях, наприклад, комп'ютерної техніки або меблів, нам вдалося виходити на результати, коли ціна є нижче, ніж середньоринкова. Хотів би звернути увагу на те, що той інтерес, який буквально останніми днями викликано з боку Національної асоціації адвокатів України стосовно того, звідки гроші, яким чином вони використовуються і хто за це все має відповісти. Я сподіваюся, міг бути задоволений елементарно, якщо би всі бажаючі звернулися за цією інформацією, яка розміщена на сайті Координаційного центру. Сподіваюся, що останні наші кроки дозволять задовольнити цю цікавість на випередження. В будь-якому разі ми залишатимемося відкриті і хочемо також згадати про те, що найближчим часом до 30 вересня буде завершено прийом заявок на наступний конкурс адвокатів, які надають безоплатну вторинну правову допомогу. Зараз таких адвокатів близько 5 тисяч. Ми сподіваємося, що цього року також до нас приєднається ще орієнтовно 500 таких адвокатів, які зможуть самі переконатися, якщо мають зараз якісь сумніви і, скажімо так, піддаються впливу інформаційного тиску, інформаційної атаки, яка є останнім часом, і зможуть переконатися про те, що працювати з нами – це річ звичайна, так само, як працювати з будь-якими іншими контрагентами при наданні правової допомоги. Дуже дякую.
Пане Богдане.
Ну і щодо ефективності системи безплатної вторинної правової допомоги, взагалі, відповідь на це питання нададуть, напевне, десятки осіб, щодо яких є виправдовувальні вироки у кримінальних провадженнях, а також сотні осіб завдяки роботі системи безплатної вторинної правової допомоги, яких не притягнуто, до яких не застосовано винятковий засіб у вигляді тримання під вартою. Вже говорили, що з липня місяця розпочала надаватись безоплатна правова допомога також у цивільних та адміністративних справах. І незважаючи на досить нетривалий час, який пройшов, вже вдалося досягти певних позитивних результатів. Так, зокрема, мною надавалася така допомога на підставі доручення першого Київського міського центру, і предметом справи було визнання заповіту недійсним.
Справа тривала з 2007 року та затягувалась через постійні клопотання, через постійні заяви, зміни позовних вимог, проведення експертизи. Однак в одному судовому засіданні справу було вирішено та після двохгодинної тривалості ухвалено рішення, яким позовні вимоги клієнта задоволено. Впевнений, що слова подяки від клієнтів на адресу адвокатів та на адресу центрів будуть тривати і далі, надходити і далі. І ті результати, які вдалося досягти, вони вже є підтвердженням ефективності системи. І наприкінці хотів би зробити таку ремарочку, задати риторичне питання для того, щоб усвідомити, хто ми такі, да, що ми робимо у цьому світі, для того, щоб ми могли не лише бачити, а лише й роздивитися тих осіб, які потребують цієї допомоги, та протягти руку допомоги цим особам. Саме, на мою думку, створення системи безоплатної правової допомоги і сприяє цьому.
Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Ігор Алексєєв, народний депутат, радник міністра юстиції. Ну, все ж таки, коли ми говоримо про роботу безоплатної правової допомоги і звертаючись до вас, все ж таки хотів би апелювати мовою цифр. А що таке правова допомога, кому вона допомогла, які є результати і все ж таки, як громадяни відчувають те, що вони можуть скористатися правовою допомогою. Наведу лише кілька красномовних прикладів, які свідчать про перші результати безоплатної правової допомоги, яка зараз організовується і надається через центри надання правової допомоги, які створені Міністерством юстиції і адвокатами, які були залучені на відповідних конкурсах. За 2014 рік, за перше півріччя 2015 року лише в кримінальних справах ми маємо близько 250 виправдальних вироків. Ми маємо більше 1300 осіб, щодо яких кримінальне провадження взагалі було закрито. Ми маємо близько 1200 випадків, коли запобіжний захід у вигляді тримання під вартою замінювався на більш м'який захід або взагалі скасовувався. Це ті результати залучення адвокатів і їх участь у наданні правової допомоги клієнтами, де ми бачимо, що є результат, є позитивний результат, і я впевнений в тому, що якщо б не було цих адвокатів, якщо б вони не були залучені до надання правової допомоги цим особам, я Не хочу такі наводити негативні думки, але переконаний в тому, що хтось би з цих осіб був би незаконно засуджений. Це 100%. І робота цих адвокатів якраз і запобігла цьому. По цивільним і адміністративним справам, і ще раз наголошу, з 1 липня 2015 року урядом започатковано безпрецедентну акцію з надання правової допомоги. Відкрито 100 центрів в абсолютно всіх областях України. Що ми маємо за цей час? Лише за 2 місяці до цих центрів звернулось більше 13 тисяч осіб. В одних випадках це консультації, роз'яснення, в інших випадках це залучення адвоката і безпосередньо робота адвоката з цим клієнтом. І ми вітаємо, як представники депутатського корпусу, урядову ініціативу, яка розширить можливості доступу до безоплатної правової допомоги. Вже зараз нею можуть скористатися, як вже було зазначено, близько 8 мільйонів українців. Але ми бачимо, що є питання щодо того, багато звернень від учасників АТО, від переселенців, і якраз урядова ініціатива якраз і покликана про те, щоб надати цю правову допомогу населенню. І все ж таки хотів би навести кілька прикладів, які ми ж вже зібрали позитивні роботи центрів саме в цивільних і адміністративних справах за ці кілька місяців роботи. Зокрема, в Волинській області людину, яку була постраждала в дорожньо-транспортній пригоді, уявіть собі, суд визнав правопорушником. І робота адвоката, який був залучений до роботи з цим клієнтом, результат: скасовано рішення і людина визнана потерпілою. В Харківській області робота адвоката допомогла жінці отримати рішення щодо виплати аліментів. У мене питання до вас. Як ви думаєте, чи могли ці люди малозабезпечені без правової допомоги, без залучення адвоката отримати позитивне рішення і захистити свої права? Я сильно сумніваюся. Тому ми будемо максимально сприяти цим урядовим ініціативам, ми будемо максимально підтримувати і максимально контролювати, щоб робота цих центрів була ефективною і спрямованою на те, щоб максимально і ефективно захищати права та інтереси громадян. Дякую.
Дякую. Дмитро Сторожук, народний депутат України. Доброго дня. Хотів би підтримати свого колегу і наголосити на тому, що за цих 2 місяці ми об'їхали майже всю країну і подивилися, як працюють центри надання безоплатної правової допомоги. В тому, що реформа вже себе зреалізувала, тут немає жодних сумнівів. Більше 12 тисяч звернень свідчать про те, що люди вимагають цієї допомоги. Вони розчарувалися в тих інститутах, які існують на місцях, вони не можуть добитися правди. Громадяни оббивають пороги місцевих органів влади і не можуть добитися справедливості. І саме звернення до правової допомоги, саме до адвокатів, не до юристів, які просто наймають на роботу поза конкурсом, а на адвокатів, на фахових спеціалістів, які на сьогоднішній день вони є кваліфіковані, отримують свідоцтва, вони представляють інтереси в судах за гонорар. І для адвоката, в першу чергу, є його авторитет, його цінність – це авторитет, а вже на другому місці оплата праці. І ми бачимо ті приклади, які були за 2 місяці, про те, що вони все-таки захищають громадян, вже показує необхідність цієї реформи. Ті ініціативи, які впроваджені урядом і вже розглядаються, будуть розглядатися на нашому профільному комітеті правової політики і правосуддя, ми будемо в найкоротші терміни вносити до зали Верховної Ради і голосувати за них. Тому що питання, пов'язані з наданням учасникам АТО, є велика проблема, про це всі знають і говорять. І саме вже адвокати допомагають їм швидше отримати такі посвідчення. Це, як вже зазначалося, збільшили статус малозабезпеченого до 2 прожиткових мінімумів. Це також питання, пов'язані з отриманням пенсій, соціальних пільг. Знаємо, що є проблеми щодо прийняття на навчання дітей, учасників антитерористичної операції. Це все ті соціальні питання, якими зараз будуть займатися адвокати. І маємо вже перші результати і будемо надалі підтримувати ініціативи Міністерства юстиції. Дякую.
Будь ласка, ваші запитання, якщо вони є. Жодних запитань?
У мене питання щодо Національної асоціації адвокатів. Вони зараз в засобах масової інформації дуже критикують безоплатну правову допомогу та кажуть, що їх ставлять у нерівне положення з адвокатами, які надають безоплатну правову допомогу, що нібито Міністерством юстиції створюється тоталітарний режим, що на них тиснуть, намагаються знищити незалежну адвокатуру. То в чому ж, ну, що їм не подобається і чому намагаються, до чого намагаються дійти?
Дозвольте мені, мабуть, пояснити це питання. По-перше, принципи, на яких побудована безоплатна правова допомога, вони навіть закладені в Конституції. Держава повинна забезпечити право на адвоката, що ми й робимо вперше за всю історію держави. І нарешті уряд підтримав і виділив кошти на це для того, щоб адвокати могли допомагати громадянам. Тому що адвокати, які працюють в асоціації, мабуть, роблять це лише за гроші, яких наші громадяни не мають. По-друге, дійсно, насправді Міністерство юстиції відбирає кандидатів лише на прозорому конкурсі. Він відбувається 2 рази на рік, якщо хтось з адвокатів бажає прийняти в ньому участь і сам побачити. Насправді мені навіть невідомо, хто ці люди, де вони працюють в міністерстві. Вони відбираються на конкурсах на місцях, вони обирають своє керівництво, в них є директор центру, наприклад, кожного окремо. І таким чином здійснюється ця незалежна, безоплатна правова допомога, яку ніхто в цій державі інший не надає. А з приводу тоталітарності, то мені здається, що Асоціація адвокатів повинна звернути увагу на свою діяльність.
Тому що таким чином, намагаючися добитися, можливо, своїх якихось корисних інтересів, які нам невідомі до сьогоднішнього дня, вчора вони лишили адвокатського свідоцтва директора Координаційного центру надання безоплатної правової допомоги, таким чином здійснюючи прямий тиск на дану систему зі свого боку. Підставою стало його висловлювання на конференції, які вони вважають такими, що не відповідають їх адвокатській етиці. І якщо особа висловлюється в цій державі і має свою точку зору, за це її такі органи позбавляють взагалі свідоцтва, допуску до професій, то мені здається, це саме і є тим осередком тоталітаризму в державі.
Будь ласка, ваше запитання.
Надія Єрченко, Укрінформ. У мене таке уточнення, можливо, я щось не розумію. Чи не виходить таке замкнене коло, що держава спочатку скривдить людей, тобто не надаючи їм там чи пенсії, чи соціальних пільг, а потім дає безоплатного адвоката, щоб від самої себе захистити? Чи нема тут замкненого якогось кола і, можливо, його якось треба виходити за рамки, якось розривати?
Так, будь ласка.
Дуже дякую за запитання. Воно, власне, дозволяє розкрити суть нашої системи. Так, дійсно, ви абсолютно праві. На перший погляд, це замкнене коло, тому що держава однією рукою людину образила, а іншою рукою приголубила і допомогла. Власне, я вважаю, що якщо ми будемо рухатися у цьому ж напрямку далі, якщо якість надання правової допомоги буде зростати, то в якийсь момент ті, хто безпосередньо чинить образи, утиски і так далі, вони зрозуміють, що в цьому немає сенсу, тому що потім вони будуть притягнуті до відповідальності. От, власне, той етап реформи, який започаткований з 1 липня 2015 року, він є надзвичайно хорошим важелем для того, щоб оптимізувати і державне управління, тому що дійсно людина страждає в процесі прийняття якихось неправомірних або недосконалих, або відверто незаконних рішень, і в такому разі є шанс, що, а це, як правило, люди, які не можуть собі дозволити самостійно залучити адвоката і виправити ситуацію через суд, наприклад. В такому разі на допомогу, власне, і приходить система надання безоплатної вторинної правової допомоги, і адвокати допомагають цю ситуацію вирівнювати. Ще раз повторюся, з часом стане зрозуміло, коли ці люди будуть притягнуті в судовому порядку до відповідальності, які виносили неправомірні рішення, що дешевше одразу розбиратися, одразу приймати законні рішення, і тоді, я вважаю, ми досягнемо своєї мети.
Дозвольте, може, продовжити так, що вибачаюсь. Ще справа в тому, що надається права допомога не лише від захисту держави. Досить існує багато ситуацій, прикладів, в яких немає впливу держави, якісь там сімейні питання, питання спадкування. І тому держава якраз сприяє вирішенню цих питань.
Да, тут хотів би підтримати колегу, дійсно, тут, щоб не виникло в нас розуміння, що якесь замкнуте коло. Ми говоримо про надання правової допомоги в кримінальних, адміністративних та цивільних справах. Сама широка галузь – це цивільне право, там безліч відносин, не пов'язаних навіть з державою. Ті приклади, які ініціатива, яку проявило Міністерство юстиції і уряд, Розповсюджується лише на учасників антитерористичної операції, збільшення тих категорій того населення, які має право отримати на цю правову допомогу, це не значить, що проти держави. От, тому, можливо, виникла така думка, що держава робить такі якісь кроки. Насправді, питань, які пов'язані з державними органами, там їх близько там, 15% не більше. Все інше – це кримінальні спори і цивільні спори. Дякую.
Будь ласка, ваше запитання.
Доброго дня, Національна асоціація адвокатів України. У мене багато питань. Зокрема, почнемо з першого. Як ви вважаєте, чи може людина, яка позбавлена права займатися адвокатською діяльністю, а саме Андрій Вишневський, очолювати координаційний центр з надання БПД, безоплатної правової допомоги?
От суд Це не знаю.
По-перше, це рішення буде оскаржено, тому що ми вважаємо, що вони мали підстав таке робити. Далі.
Ну, вибачте, я доповнив би. По-друге, немає жодної вимоги, щоб координаційний центр з надання правової допомоги очолював адвокат.
То ви вважаєте, що це доцільно?
Ну, 3 роки вважали так, і Національна асоціація адвокатів України цього не заперечувала, наскільки я пригадую.
Скажіть, будь ласка, чому формат звітності адвокатів про Державний центр БПД передбачає розкриття адвокатської таємниці?
Скажіть, будь ласка, що таке адвокатська таємниця?
Адвокатська таємниця – це те, що передбачено в статуті адвоката і так далі. Тобто це речі, які вони не мають права розкривати.
Скажіть, будь ласка, які речі адвокати не мають права розкривати?
Зокрема, про
Ну, це безпредметна розмова.
свою працю.
Ми 3 роки говоримо про адвокатську таємницю, і жодного разу нам не наведено, що мається на увазі. Тобто, які приклади, які конкретно документи, які конкретно акти, які подаються до центру.
Таємниця про своїх клієнтів, про їх справи.
Це не назва документу. Адвокат подає вичерпний перелік документів для того, щоб отримати оплату. Якщо буде вказано, в якому з документів міститься адвокатська таємниця, 3 роки адвокати це роблять, і до нас не було жодних скарг офіційних, тобто лише викиди в повітря.
Дозвольте, я також відповім на це запитання.
Вибачте, але я не можу на це відповісти.
В першу чергу клієнт звертається до центру, тобто він вже там розкриває своє прізвище, ім'я, по батькові, дату народження, потім вже йому призначають адвоката. Тому я не розумію, про яку саме адвокатську таємницю йдеться мова, бо <clears throat> ті дії, які здійснюються адвокатом, вони жодним чином не звітуються і не надаються, йде просто мова про звітування, про те, що адвокат якусь роботу виконав.
Напевне, останнє найголовніше запитання. Рекомендації цілої низки міжнародних організацій, включно ООН та Ради Європи, містять наполягання на створення саме незалежної адвокатури. В усіх європейських странах так і відбувається. Формат, коли ці самі центри з надання БПД створено в рамках державного органу, є лише в Росії. Чому країна йде у цьому російським, а не європейським шляхом?
Це неправдива інформація. Такі центри успішно діють в Канаді і в США, наприклад. Я думаю, що ви не вважаєте, що вони є тоталітарними державами.
Я вважаю, що там трішки інша система.
Ну, ми будуємо цю трішки іншу систему, в тому числі в співпраці з Канадою і США.
Будь ласка, ще запитання?
Якщо дозволите, я хотів би кілька слів сказати про взагалі ту дискусію, яка виникає зараз і в інтернет-площині, і ось зараз питання. Знаєте, ми побували в багатьох областях, об'їхали абсолютно всі області України. І ми бачимо надзвичайно високий попит населення на правову допомогу. Конституційна гарантія, конституційний базисний принцип про те, що у визначених законом випадках держава забезпечує безоплатною правовою допомогою, роками взагалі не був забезпечений. Держава взагалі не створювала жодних умов для того, щоб малозабезпечені особи, особи, які не можуть собі найняти дороговартісного адвоката, могли захистити свої права та інтереси в суді, перед державними органами, перед свавіллям чиновника. І така ситуація, вона абсолютно свідомо призводила до надзвичайно жахливих ситуацій. Подивіться, в країні не було взагалі виправдувальних вироків. Відсоток виправдувальних вироків складав майже 0%. І
0,2.
така ситуація, що держава вперше наповнила реальним змістом конституційний принцип, ми вітаємо таку ситуацію. І перед тим, як щось критикувати, підіть до людей, підіть до цих 13 тисяч, які вже звернулися, а їх будуть сотні тисяч. Підіть до тих людей, які були захищені в кримінальних справах, які не зазнали утисків в суді і були незаконно засуджені. Чи позитивно оцінюють вони таку роботу? Всі позитивно оцінюють. І ми, як депутати, не дамо зруйнувати цю ідею, ми будемо її всіляко підтримувати і всіляко сприяти тому, щоб людина була захищена максимально в цій країні, в тому числі механізмами безоплатної правової допомоги.
Дякуємо за увагу. До побачення.